Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна.
Вітаю, дорогий українцю, з Днем Соборності! Бажаю тобі залишатися вірним громадянином, завжди відстоювати інтереси своєї країни, гідно представляти свій народ, куди б не неслася доля. Нехай тебе не покидає оптимізм і воля до перемоги.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, нам твою історію творить. Хай слово «соборність» не буде тільки книжковою фразою, але щоденним хлібом та правдивою ідеєю наших буднів.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля. Не треба нам сварок, незгоди, ганьби, з'єднали країну ми навіки, не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте? Ні? Одна Україна, єдина я мати, і краще країни нам не знайти.